Сьогодні ми пограємо в гру «Добре чи погано». Навчимося розпізнавати добрі і погані вчинки, вміти описувати та давати їм оцінку, розвивати дружні стосунки та допомагати іншим. На цьому малюнку ми бачимо, коли хлопчик у дівчинки забирає іграшку. Діти, це добре чи погано? Так, діти, це погано. На цій світлині видно, що хлопчик штовхнув дівчинку. Дівчинка перелякана, тікає від нього. Як ви гадаєте, діти, це добре чи погано? Так, діти, це погано. Ми бачимо на малюнку, як хлопчик чіпає дівчинку за косу. Їй це не подобається і вона плаче. Як ви думаєте, діти, це добрий вчинок чи поганий? Так, діти, це поганий вчинок. Ми бачимо на малюнку, як хлопчик з дівчинкою складають пляшки. Вони допомагають, вони радісні. Як ви гадаєте, це добрий вчинок чи поганий? Так, діти, це добрий вчинок. Ми бачимо на малюнку, де хлопчик допомагає своїй матусі. Як ви гадаєте, діти, це добрий вчинок чи поганий? Так, діти, це добрий вчинок. На цьому малюнку ми бачимо, як дівчинка поливає квіти. Вона радісна, сонечко світить. Як ви гадаєте, діти, це добрий вчинок чи поганий? Так, це добрий вчинок.